Штрафи за неподання звітності, ваші борги по податкам в телефоні, дохід за кордоном та обов'язковий електронний договір для продажу через інтернет. Привіт всім, з вами Владислав і це дайджест новин для бізнесу за другий тиждень жовтня. Які штрафи чекають за незвітування у разі наявності такої можливості? Це не новина, це нагадування. І нагадування це прийшло прямо з податкової, що навіть під час війни, навіть коли ЄСВ для ФОПів платити не обов'язково, а єдиний податок сплачується тільки на третій групі і тільки якщо були надходження, звіти подавати потрібно обов'язково. Навіть якщо ФОП не працює і ніяких доходів немає. Якщо не подати звіт, то за неподачу першої декларації нарахують 340 гривень штрафу, а за неподачу другої і наступних нараховуватимуть по 1020 гривень штрафу. Оспорити цей штраф можна буде тільки в тому випадку, якщо ви доведете, що знаходилися на окупованих територіях і не мали фізичної змоги звітність цю подати. Тому рекомендую її подавати завчасно, навіть нульову. Податки за дохід за кордоном. Тут я передбачаю вже хайпові відео про те, що якщо ви ФОП в Європі і ще десь за кордоном і отримуєте дохід на закордонний рахунок, то обов'язково маєте сплачувати податки в Україні. Мало того, податки складають 18% ПДФО та 1,5% військовий збір. Страшно? Саме так звучить звернення від податкової, яке вже шириться інтернетом. Заспокойтеся, я вам все поясню. Податкова каже, що якщо ви ФОП, ви можете відкрити особистий закордонний рахунок, не ФОПівський, і користуватися їм. А якщо ви там працюєте, то так як ви ФОП в Україні, ви маєте приймати гроші на український особистий рахунок, так як на ФОП ви не можете відкрити закордонний рахунок. А якщо ви приймаєте кошти на особистий український рахунок, ви маєте платити дохід за законом. Зрозуміли? Тобто це така гра слів, де недосвідчений слухач почує тільки закордонний рахунок і платити податки, а якщо вчитатися, то видно, що вас намагаються ввести в оману. Тобто так, звісно, ви маєте платити податки з кожного надходження, яке поступає вам на особисту карту за якісь послуги. Платите в Україні податок з грошей, які вам скидують на приват за ту чи іншу послугу, або за товар, який продали. Отож то, ви платите тільки з ФОПа, а ваш закордонний рахунок до вашого ФОПа не має взагалі ніякого відношення. І про те, що туди попадають гроші, знаєте виключно ви і ніхто більше. Тому видихаємо і отримуйте собі гроші спокійненько. А податки сплачуйте з тих грошей, які йдуть через ваш ФОП. І тут я прошу зрозуміти, що я всіми руками за сплату податків в Україні, але я всіми руками проти поширення дезінформації, хайпу і подібного залякування. Закон працює не тільки на податкову, а й на громадян також.
Як дізнатися борги по податкам прямо в телефоні? Ось це класна штука. Тут, як завжди, на допомогу прийшла Дія. Раніше стан розрахунків з бюджетом ви могли дізнатися, згенерувавши ключ електронно-цифрового підпису, зайшовши в електронний кабінет платника податків, поблукавши там і з трьох колонок спробувавши скласти одну суму. Зараз же автоматизувалася система і ви можете побачити фінальну цифру, просто зайшовши в Дію. Потрібно зайти в меню «Послуги», «Податки ФОП», «Сплата податків та зборів» і натиснути «Стан розрахунків з бюджетом». Якщо у вас є заборгованості і податкова про них знає, вони там висвітяться. Важлива примітка. Тільки стан розрахунків з бюджетом точно підтягує інформацію саме по вашому ФОПу. А податки, які рекомендує сплатити Дія в основному меню, це все ще не більше, ніж рекомендація, і воно не розраховано персонально на ваш ФОП. Майте це на увазі. В ЄС запустили портал з пошуку роботи для українців. Йде восьмий місяць війни і безліч українців досі проживають за кордоном, вже облаштувавши собі там нове життя. Сумно, але як є. Комісія Європейського Союзу запустила новий онлайн-інструмент для пошуку роботи, щоб допомогти українцям знайти роботу в Європейському Союзі. Все просто. Реєструйтесь на порталі, де вказуєте свій статус проживання. Портал інтегрує ваш профіль у портал EURES, де більше 3 мільйонів вакансій і 4 тисяч роботодавців. І коли роботодавці ставитимуть позначку, що не проти найняти українців, в них буде така позначка, ви будете бачити ці вакансії. Посилання я залишу під відео і сподіваюся, комусь воно допоможе знайти достойну роботу. Обов'язковий електронний договір для продажу через інтернет. Незабаром можуть з'явитися дистанційні електронні договори для онлайн-торгівлі. Що це значить? У першому читанні вже був ухвалений законопроект 6134, в якому йдеться про те, що всі онлайн-торговці в Україні будуть відповідати за онлайн-продажі. Тобто товар зобов'язаний буде мати чіткий опис до останньої дрібниці, повинен буде відповідати на 100% фотографій, і всі умови продажу товару чи виконанню послуги, проданої через інтернет, мають бути виконані на всі 100. Відповідальність за це нестимуть саме ті особи, які розмістили цей товар на сторінці, тому дропшипери приготуватися. За першою жалобою покупця сторінка або сайт продавця повністю блокуватимуться до врегулювання ситуації по кожному з випадків. Як? За все це відповідатиме Держспоживслужба, і вона матиме доступ до провайдерів для блокування сайтів на певних територіях, тобто на території України. Як будуть прив'язуватися певні ФОПи до певних сайтів, поки що не пояснили технічно, але те, що законопроект приймуть, сумніватися не варто, так як це загальноєвропейська практика і закон впроваджено саме для того, щоб підняти стандарти до стандартів Європейського Союзу. На цьому тижні все. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк та натиснути дзвіночок. До зустрічі у наступну п'ятницю.